Хто не знає, нещодавно було чотирнадцяте лютого, день, в який ми вітаємо наших улюблених і незабутніх програмістів. Так, чотирнадцятого лютого день програміста. Спасибі Вікіпедії за інформацію. Тому цей випуск повністю і до останку присвячуємо їм. Сьогодні дізнаємося трохи про нову Оселю зла, подивимося трейлер Далекого плачу та ще раз протягнемося від Крейдла, а потім схаваємо інші не менш романтичні новини. Все ж чотирнадцятого лютого хтось і День Валентина святкує. У інтернеті завчасно з'явився кінематографічний трейлер до Far Cry три. Проспали хлопці з Ubisoft свою службу, але саме завдяки їм ми змогли помилуватися неперевершеним роликом, сповненим екшеном і драмою. Складається враження, що серія має пристойний шанс побороти усі недоліки попередньої частини і здивувати нас новим рівнем якості. Днями пішов розголос, що гра стане динамічнішою і вільнішою у пересуванні по локаціях. Герою дадуть повну свободу, кілька незламних гвинтівок і динаміт у зуби. Адже окрім людей, герою доведеться протистояти і представникам місцевої фауни. Також з ролика стало відомо, що реліз відбудеться шостого вересня цього року. Продовження L A. Noire не буде приблизно ще чотири, п'ять, шість років. За словами Rockstar, вони зараз завалені роботою, працюють над Максом третім, gta п'ять та іншими іграми. Іншими іграми? Ось це цікаво. Але про продовження Нуару не думають. У майбутньому, можливо, буде нова гра про вправного детектива, та зараз немає на це часу. Ну що ж, повіримо, рок-зірки полюбляють робити продовження з перервами у п'ять-шість років. Щодо інших ігор, можливо, щось анонсують цього року. Ймовірно, ексклюзив ps3 Агент. А про gta п'ять нова інформація буде найближчим часом. О боже! Уве Болл знову наклянчив грошей у родичів для зйомок ще одного провального фільму? Подумали ми, дізнавшись, що Sony Pictures повідомила про підготовку до екранізації мотогарматного божевілля під назвою Twisted Metal. Та з'ясувалося, що режисером і сценаристом нової стрічки стане Брайан Тейлор, співрежисер славнозвісного і неповторного геймера. А отже, у стрічки є непогані шанси стати ще одним епічним бойовиком. Про сюжет екранізації нічого не відомо. А творець гри Twisted Metal Девід Джаффе запевнив, що у стрічки не буде сюжету взагалі. У більшості сучасних стрічок немає сюжету, але ще ніхто не наважувався анонсувати беззмістовність. А тому чекаємо на справді прогресивне кіно за мотивами гри про гонки на виживання Twisted Metal і сподіваємося, що нам не підсунуть паплюжні смертельні перегони.
До людей світом правили динозаври, до ноутбуків були книжки, а перед появою принца Персії винахідник цієї серії Джордан Мекнер створив шедевр для наших дідусів під назвою Karateka. Трапилося це у далекому вісімдесят четвертому році двадцятого століття. Karateka була шедевральним двовимірним платформер-файтером від третьої особи, який запускався на Apple два і деяких інших тогочасних платформах, та розповідав драматичну історію одного каратиста. А згадали ми про це, бо Джордан Мекнер, зауваживши, як світ накрила хвиля ремейків, вирішив відродити Karateka у новому світі із новими технологіями. Чому? Для чого? На дідька? Чим ти, хлопче, думав? Питати пана Мекнера вже пізно, адже він запевнив журналістів, що реліз нової Karateka відбудеться до кінця цього року. І крім нової версії, у комплект завантажуваного пакунка втулять ще й адаптовану до сьогоднішніх платформ стареньку грульку. Якщо ти досі із якихось причин не дивився новеньке gameplay відео найочікуванішої української гри року Cradle, ми даємо тобі таку нагоду. А якщо дивився і маєш намір потролити нас за несвіжу новину, то ти просто нелюд, який не зацінив шедевральності ролика, або ми знову виявили недопатріота у наших лавах, адже гра українська, а тому потребує нашої моральної і фінансової підтримки. А яка пісня? За формою це меланхолійна едвенчура від першої особи. За змістом історія про самотність і відродження кохання на тлі постапокаліптичної пустки десь у Середній Азії. У відео добре помітно, як у грі реалізована взаємодія зі світом та пропрацьована фізика. Віримо, надіємось, чекаємо. Ой, як тут темно! Страшно! А! Пригадуєш це жахіття? Та в кого я питаю, усі любителі жахастиків грали у цю до безтями страшну гру. Були у шкурі Даніеля, бачили його очима усі жахіття, які творилися у цьому дивному замку. І, звісно, після проходження амнезії боїмося темряви та засинаємо зі світлом. Проте навіть не здивуюся, якщо хтось проходив двічі, чи навіть тричі. Бо гра дійсно унікальна, і більшість геймерів мріє побачити щось подібне, чи очікують на сіквел. Шведська студія Frictional Game, яка створила гру Amnesia The Dark Descent, мало не збанкрутувала, але після релізу жахастика змогла вилізти з боргів і навіть зареєструвала ще одну цяцьку.
Амнезія це чи щось інше, ніхто не знає. Але ось за цим посиланням видно напис «Амнезія». А поряд те, що можна перекласти як «щось насувається» чи «щось трапиться». А якщо тиснути на назву гри, то відкриється Google Maps, і супутник покаже нам Китай. Можливо, нові події відбуватимуться у Китаї, чи може там розробляється сіквел. Що ж, такий хід подій нам подобається. Хороша новина для механолюбів, роботофанів і металофілів. Стартував відбір на бета-тест просто титанічної гри MechWarrior Tactical Command. Відкрився сайт, на якому можна побачити відлік до початку тестування, а також подати на нього заявку. Більше там нічого немає, але фанати вже мають привід потішитися. Нагадаємо, MechWarrior Tactical Command – тактична стратегія з велетенськими роботами. Обіцяють тридцять типів юнітів і бої в реальному часі. Вийде, на превеликий жаль, лише на iOS в дві тисячі дванадцятому році. А пісюковим геймерам слід почекати на інший проект під назвою MechWarrior Online, який повинен вийти також цього року. сьоме березня усе більше зацікавлює геймерську громаду. Французький журнал PlayStation Magazine каже, що сьомого березня представить нову технологію або новий проект. Він дав дуже цікаву картинку, де зображені грім і блискавка. Вгадайте, що це, промовляє назва зображення. Є одна гіпотеза, що це може бути сіквел якихось ігор, але одна дуже цікава теорія не може не гріти душу. Це нова технологія, про яку розказував Девід Кейдж, автор Heavy Rain. Тим паче, його студія базується у Франції. Хто зна, може він представить свою нову гру? В принципі, вже час. Minecraft на портативних платформах типу пі ес Vita не вийде. Незважаючи на більш-менш успішний порт для Android та iOS, Mojang не планують більше портувати гру. А ось з карточною грою Scrolls все по-іншому. Її будуть портувати усюди, де вийде, а на сенсорні телефони у першу чергу. Ну що ж, буде чим на парах розважитися. Що нас чекає після дві тисячі дванадцятого? Правильно, дві тисячі тринадцятий. І що буде з нами? Нам розкаже
Resident Evil six.
Отак, історія розгорнеться у дві тисячі тринадцятому році. Про сюжет нічого нового. У грі будуть три ігрові персонажі: Кріс Редфілд, Леон Кеннеді і ще якийсь новенький схиблений заробітчанин. І увага, головне нововведення. При стрільбі можна буде рухатись! Отак, оце дійсно круту річ зробили. Можливо, для консольних геймерів це дуже добре, але на П К у Resident Evil п'ять, м'яко кажучи, було незручно грати. Такого ми дуримо, це було до біса незручно. Ще можна буде перекидатися, користуватися укриттями і доробили рукопашну. Хм, це вже якийсь Gears of Evil виходить. Повіримо, що це не погіршить ігровий процес. А, і ще, верніть Шеву!
Коли вийшов L A Noire, ігрова спільнота була вражена новим рівнем якості анімації облич та синхронізації губ до тексту за допомогою технології Motion Scan. Після анонсу G T A п'ять інтернетом поповзли дискусії щодо доцільності такої технології у наступній грі про автокрадіжки. З одного боку, вельми приємно грати у гру з настільки правдоподібними анімаціями персонажів. З іншого, саме через цю технологію L A Noire займав аж три диски у консольній версії. Тож що можуть зробити скелезіркові, щоб надати реалістичну анімацію облич, не застосовуючи Motion Scan? Підтвердженої відповіді на це запитання наразі немає. Проте компанія Speech Graphics, чий європейський офіс розташовано у Едінбурзі, себто там само, де і Rockstar North, заявила, що її новостворена технологія анімування облич вже була придбана відомим розробником для використання у грі А-класу. Алгоритм розпізнавання звуків за допомогою акустики і втілення їх у достовірних анімаціях обличчя, створений у Speech Graphics, дозволяє отримати чудову синхронізацію губ без зайвих затрат часу та грошей. Для створення живих персонажів актор не повинен сидіти у кріслі перед камерами і грати роль. Чи є Rockstar тим самим розробником, у чиїй грі застосовують нову технологію? Поки невідомо. Та шанси на це доволі високі, і це не може не тішити. Стеж за новинами. З моменту, коли ми нагородили ліцензійною грою блогера Мересіва як найкращого писаку місяця, нас просто засипали новинами, статтями, відеороликами, оглядами, лірикою та філософією. Із цієї купи яскраво вирізняється моніторинг останніх ігрових новин та скромних знижок на ліцензійні ігри від блогера Батрега. Не відстає і переможець минулого місяця зі своєю рубрикою на різні теми Мересів Блогс. А розважає нас новенький блог «Казки на ніч», де Android_A S розповідає казочки на новий лад з посиланнями на ігри. Читачі продовжують викладати рецензії, відеоогляди та просто твори. Деякі з них потрапляють у офіційну базу ігор сайта. Добре, що і в коментарях з'являється ґрунтовна критика, а не флуд чи тролінг. Якщо раптово виникло бажання писати, але не знаєш як, не проблема. На сайті є чимало інструкцій для правильного написання блогів і рецензій, адже жодна робота не оминає уваги редакції. Найкращі роботи отримають заслужене визнання українських геймерів, а їх автори – подарунки від PlayUA. Тож, натхнення!
Vrei să pleci, dar numai, numai ei,
Оце й усе на сьогодні. З вами був snovyda. До зв'язку і не забувайте зберігатись.
tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și